Усім привіт! Ви на каналі тревел-блогерки Поліни. Я зараз знаходжусь у Варшаві і я в дорозі до Тайваню. Я довго чекала на цей контракт, хоч він і підвернувся доволі неочікувано. І в дорозі я вже, я вже тиждень як не вдома. У мене цей тиждень просто відбуваються якісь абсолютно хаотичні події. Сьогоднішній день просто <laughs> got me, you know. Я просто, ну, такий день, що хотілося просто отако. Заселилась в кімнатку і подивіться на цей холодильник. Ну не чудо, він мені так подобається. Купила собі салатик і зараз я буду їсти салатик і розкажу вам взагалі what the fuck happened. Коротше, як було діло? Все почалось п'ятницею тринадцятого минулого тижня. Цей день для мене був просто апокаліпсисом в якомусь плані, хоча зараз, коли я згадую, я думаю, що все не було так погано, але тоді мені було погано. І так, що ж, власне, сталося? Все почалось з п'ятниці тринадцятого минулого тижня, коли я різко дізналася, що мені взагалі треба в Тайвань, і ну, це було дуже різко. Типу, я прям відчувала, ніби, ніби мені душу порвало. Ні, по факту, типу, тому що я очікувала, що я полечу весною, і, типу, я вже мала якісь плани з родиною, типу, зима, новорічні свята. Я це записую, завтра вже свята вечеря, Різдво, там і Новий рік. І були якісь очікування, плани з родиною, але робота є робота, і, в принципі, я рада, я вдячна, що з'явився цей контракт, але це було різко. І я почала... І я почала різко збирати речі, дуже поспіхом, думати там, як з ким прощатись. А, зрозуміла, що мені треба буде поїхати до бабусі попрощатись в село. І я не встигала навіть, типу, якось поїхати так, щоб я поїхала із сім'єю і потім повернулась з ними. Тому я брала автобус з села. Це було жорстко, тому що я швидко спакувалась і вийшло так, що я поїхала до бабусі, потім автобусом назад в Київ, там допакувала свої речі. І зразу тоді ми в понеділок, чи навіть в неділю, в неділю ввечері ми з мамою поїхали в обід навіть, в неділю в обід ми з мамою поїхали В Варшаву на вокзал. Приїхали ми раніше, типу ми мали прибути десь о п'ятій, а подаватись на візу о дев'ятій-десятій. Прибули ми на вокзал десь о третій, і ми були дуже втомлені, тому ми вирішили, що можемо дозволити собі зняти хостел із сніданком, що було, до, до речі, круто. Ми добре, що змогли відпочити, поспати, там лишити валізи. І потім ми подались на візу, і я переживала за візу, тому що треба була присутність мами, і я думала, що якщо щось там не так з документами, ля-ля-ля, та паля, я ще гороскопи дивилась, а там казали, обережно з подорожами, перевіряйте всі свої дані. І я така, oh my God, oh my God. Але все було good, і мамі навіть дозволили їхати назад в Україну, тобто я могла забирати візу сама, без присутності когось із батьків. А мамі, власне, треба було на роботу, тому це був плюсик, плюс вайб. Дуже миленький чоловічок приймав документи, все швиденько зробили за три дні. І тут сталося так, що я очікувала білет на четвер, коли мені дали візу. Тобто планувалось, в принципі, що як тільки мені дають візу, я собі лечу. Подивились на четвер квитки. Ціни кінські, типу... Ціни були кінські, тому взяли на понеділок, і я така, блін, я не хочу тратити гроші, типу, в Варшаві, тут хостели дорогі, і вирішила поїхати до Львову. Про що я, в принципі, не жалкую. Це теж було круто, тому що я поїхала до моєї Танюшки. І я приїхала благополучно, на кордоні, в принципі, не було ніяких проблем. Я там потусила, я зустрілася зі своїм другом, з яким давно хотіла зустрітись. Ми переписувались в інстаграмі, а тут ми зустрілись. Він подарував мені штани обалденні. В нього обалденний бренд, я лишу посилання в описі. Штанішки супер. Все супер, в мене є від нього вже шарф теж. І реально якісно, реально якісно, зручно і круто. Recommendation. І тако я там потусила дня три і беру ж квитки назад в Варшаву. Виліт в мене мав бути в понеділок о сьомій ранку. Я взяла квитки, я в неділю ввечері виїжджала по цим квиткам і мала в два тридцять ночі понеділка вже бути в аеропорту. Це була помилка. Нічого не передвіщало біди, здається б. Ну, очікується в два тридцять, що я приїду, то навіть запас є п'ять годин до виліту. Думаю, все супер, все чиназис. Під'їхали ми на кордон о дев'ятій. Думаю, окей, все супер, все чиназис. І ніби автобуси потроху рухались, типу все ок, але все одно я вже почала переживати, що, блін, а походу жопа, тому що за день до цього я читаю новини, а там таке.
сто п'ятдесят тисяч людей перетнули кордон за добу. І я така: сто п'ятдесят тисяч. <laughs> Excuse me. Я просто, блін, типу, я почала переживати і думати, що ну да, походу біба, треба що-то робити, треба що-то робити. І якщо спочатку мені ще здавалося, що ми встигнемо, ну може там до четвертої доїхати до аеропорту. No baby. No baby. І я побачила, що автобуси все-таки рухаються повільно. Український кордон ми пройшли доволі швидко, а польський, я чесно не знаю, що вони робили. Я не хочу ні на кого тримати злоби, але це був піздець. Типу, стоїть здорова черга. Я не знаю, можливо, у них не хватало персоналу чи що. Ми якось намагались виправдати польський кордон, але вони просто спали, отаке враження, тому що ніхто навіть не виходив. Сам процес перевірки, він доволі швидкий. А найбільшу частину часу займало, власне, це очікування перевірки, тому що ну просто до вас ніхто не підходив. Хоча там буквально перевірити паспорти і валізи, і все. Я ще не відійшла. <laughs> Sorry. Sorry. Ладно, ні, все ок. Я дуже рада, що я це пережила. Та ти можеш хоч не жужжать, да йоп. Угу, thank you. І що, власне, далі? Я розумію, що на автобусі ми вже точно не встигнемо. Я починаю забігати в автобуси, які стояли попереду нашого. Там перед нами було їх спочатку десь вісім, потім вже менше, і я в них почала забігати, казати: будь ласка, візьміть цю baby girl до аеропорту, тому що, ну, мені, будь ласка, кажу, я стоячи поїду, що завгодно. Стоячи їздити там не можна, за це штраф. Е, хтось казав, тут половині в аеропорт, хтось ще не хотів брати. Ну, коротше, ніхто мене не взяв. І я пішла просити машину з надією, що мене не вивезуть в ліс. Але я знайшла дуже файного вуйка. Його звали Петро, він з Волині, і просто такий позитивний, хороший, зразу відгукнувся, сказав: добре, сідайте. І я поїхала з двома іншими жіночками. Одна я, мабуть, і не сіла, тому там ще жіночкам треба було в аеропорт. Вони теж були плюс вайб, мені сподобалось, ми з ними їхали там в надії. Але наші надії потроху вгасали, так як покинули кордон ми о четвертій ранку. До аеропорту їхати ще чотири години від цього пропускного пункту.
З такими розрахунками ми мали приїхати о восьмій ранку, що, власне, і сталося, при тому, що мій виліт був о сьомій двадцять п'ять. Це було дуже стресово. Я розуміла, що я, я їхала, і я розуміла, ніби все втрачено, ніби все просто валиться з рук, і ти вже не можеш нічого зробити. Але мені було спокійніше від того, що ну, я зробила все, що могла, але все одно я дуже винила себе, що я не взяла квиток раніше. Хоча, ну блін, було вказано, що ми приїдемо о другій тридцять, я, ти, ніхто не міг цього передбачити. Да ти можеш... Але, знаєте, ми всі з цими жіночками вирішили, що все, що не робиться, це найкраще. Одна з них встигла на літак, бо їй було на десяту, а я та інша жіночка сиділи і думали, тем, лоханулись. Вона взяла собі новий квиток, мені теж агенція куп-, купила інший квиток, за що їм дуже вдячна. Моя тайванська агенція просто мене врятувала, вони все оперативно вирішили. Я думала, що всі будуть на мене злі. І що цікаво, що завжди це тільки в моїй голові, і це більше як якесь самогризіння. І насправді цього ніколи не трапляється. Я завжди думаю, що всі на мене злі, що ой, я так тупанула, але в результаті всі тільки мене підтримують. Е, агенція підтримала, зі мною були люди. Мені сподобалося, що в цей день всі дійсно старались. Навіть водії автобусів, прикордонники українські, вони швидко ходили, вони бачили, що велика черга, вони підходили до машин, типу, не так, що машини туди доїжджали, вони вже підходили до машин, бо розуміли, що ну, це буде довго. І всі ніби старалися, але вже нічого не могли зробити. Коли мені, зрештою, написав вже тато, я теж очікувала, ніби, не знаю, якогось, ніби мене будуть ругати, ось таке в мене було перечуття. Ні, мій тато, він так мене заспокоїв, він почав, ну, ми зідзвонились, і він щось таке казав. Він казав, що цей квиток взяли ми, що, до речі, неправда, я сама його взяла, і мені тато казав брати раніше. Але коли він сказав оце ми, це настільки мені стало приємно, настільки полегшило мені цей груз, цей тягар на душі, коли ти, коли ти розумієш, що ти не одна, і тобі це кажуть. Це було дуже приємно і набагато облегчило мені якось мої думки. Я перестала настільки все думати, що все погано. І, в принципі, все склалось не так вже й погано. Все могло бути гірше.
Тому мораль така, що А. Будьте обережні з польськими кордонами, беріть квитки завчасно. Б. Старайтеся робити все, що можете, тому що потім ви будете про це шкодувати, якщо ви цього не зробите. І це ви не одні. Ви ніколи не одні. З вами є ваша родина, з вами є ваші друзі, не знаю, будь-хто, ваш кіт, собака. Просто думайте про хороших людей. Заводьте знайомства, як я з цими жіночками познайомилась, ми обмінялись контактами, ми добре спілкувались. Не бійтеся питати про допомогу та об'єднуватись з людьми, якщо у вас спільна проблема. Біда дійсно об'єднує. І просто розумійте, що трапляються такі ситуації. Да ну ти гониш. I'm sorry. Так, просто такі ситуації трапляються, погане трапляється, так само, як і хороше. В нас не може бути все постійно хороше. Але все ж квитки беріть раніше. А я вже багато щось вам наговорила і буду їсти свій салатик. Салатка в стилі włoskim з курчаком і песто. Let's do it. Але я піду все-таки в свою кімнату, тому що мені здається, що мене тут дуже чутно, і я задовбала тут піздеть.